День працівників освіти, а не одне покоління його звикло називати просто День учителя, приходить до нас розкішної осінньої пори, коли природа дарує нам щоразу незабутні враження. Напередодні професійного свята ми бесідували з начальником відділу освіти Надією Омельченко. З яким настроєм зустрічає цю дату освітянська спільнота нашої громади?
Як зазвичай, новий навчальний рік у нас розпочався 1 вересня. І я хочу сказати, що до організованого початку було зроблено чимало роботи. Це і по забезпеченню навчальних закладів матеріально-технічними засобами, а також шкільними меблями. Далі велика робота була проведена по облаштуванню наших укриттів. І хочу сказати, що радує те, що в нас кількість шкіл, які перейшли на очну форму навчання, збільшилась. Ну, у зв'язку з реорганізацією навчальних закладів, звісно, що ми понизили ступінь і 6 закладів реорганізували у гімназії. Це пов'язано з тим, що кількість учнів, які б навчалися у старшій ланці, не відповідає кількості учнів нормативній бази згідно чинного законодавства. Тому я рахую, що як такої проблеми із працевлаштуванням наших вчителів не виникло. Кожний вчитель забезпечений роботою. Звісно, що є кадрове голодання в нас, це особливо із таких предметів, як фізика, математика, хімія. Але в цьому році ці питання вирішені. Хочу сказати, що кадри вирішили педагогічні <laughs> працівники з іншої громади. Це в Кадомській гімназії, де в нас катастрофічно не вистачало вчителя математики і фізики, де молодий вчителька пішла у декретну відпустку, але ми знайшли шляхи і зараз там читаються ці предмети. Щодо питання готовності до зимового періоду, звісно, що питань багато, і ми очікуємо, що зима буде складна в тому відношенні.
Звісно, що ми знаємо, що у нас іде війна. Але хочу сказати, що наші всі котельні, які працюють і на твердому паливі, і на газу, і на альтернативних джерелах палива, вони всі забезпечені генераторами, які, звісно, підведені до котельні. Запас палива, на яких працюють генератори, а це дизельне паливо і бензин, у нас є. Наразі ще буде проводитися додаткова закупівля, тому вкрай питання стоїть і обласною адміністрацією перед закладами нашої громади, також і Обухівської адміністрацією, те, щоб не відбулося розмороження нашої системи, щоб котельні працювали, хай вони, але не наскільки буде подача тепла велика, але щоб система опалення наша залишилася цілою.
Працівників освіти громади і дотичних до галузі трудівників вітали напередодні в будинку культури, вручали їм грамоти й подяки і дарували добрий настрій пісенними номерами.
В короні зір і у віночку жита малює ніч на синім полотні. Щаслива я, бо чоловік і діти найбільший дар від Господа мені. Зігріє вдома доня ніжним словом, і син пригорне лагідним крилом. В сім'ї завжди я під святим покровом, з любов'ю, миром, щастям і теплом. Сім'я – це пісня і життя, сім'я – землі серце биття, сім'я – дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня.
Чим особливим прикметний нинішній навчальний рік?
Хочу сказати, що кожен навчальний заклад наш зараз працює на вибраній собою платформі, своїй платформі. І зараз мене радує те, що всі заклади справляються. І я думаю, що до кінця вересня Ми матимемо уже електронні щоденники і електронні журнали, там, де буде працювати кожен педагогічний працівник і керівник закладу, де будуть вноситися і оцінки, і контрольні роботи, і вже додатково кожен батько може подивитися, яка успішність його дитини. Далі, друге, те, що ми знаємо, що зараз велика увага приділяється ментальному здоров'ю не тільки наших учнів і педагогічних працівників, а й всього населення громади. Тому хочу сказати, що ми попали в обласний проект «Безпека та ментальне здоров'я населення громади». Хочу, даже сказати спасибі нашим працівникам, нашим психологам, які працюють в цьому напрямку, нашому методисту, де будуть створюватися мобільні групи психологічної підтримки населення безпосередньо не тільки в нашій громаді, а ще в 13 громадах області. І я хочу, що ми попали якраз із Київської області, ми також попали в цей освітній проєкт. Проєкт реалізуватиметься у два етапи. Тобто спочатку ми створюємо мобільні групи, а потім все рівно кількість мобільних груп вона повинна збільшуватися, тому що одна група не може працювати з одною верствою населення, бо в нас є різні категорії, в нас є діти, у нас, якщо по школах є педагогічні працівники, які теж потребують цієї підтримки. Ну і, звісно, є громадяни нашої громади, які також перебували в Збройних силах України, повернулися назад. Звісно, вони також потребують цієї підтримки і роботи психологічних служб. І якщо говорити, яка мета діяльності цих мобільних груп, то це в першу чергу це надання індивідуальних та групових консультацій, це учасникам освітнього процесу, як я тільки що й говорила, як і учням, як і батькам, так і вчителям, і, звісно, внутрішньо переміщеним особам.
Різні категорії населення потребують і різних програм підтримки психологічного здоров'я. Тож спеціально навчені мобільні групи, які згадано, працюватимуть за напрямками сприятливе середовище для навчання дітей, психолого-педагогічна підтримка дітей, батьків і педагогів у надзвичайних ситуаціях, підвищення стійкості підлітків та інших. Музична пауза у нашій передачі.
Матері до доні, від батька і до сина воля росте у Лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває моду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Що ви побажали вашим колегам напередодні вашого професійного свята?
Дорогі колеги, щиро вітаю вас із професійним святом, яке з любов'ю називають Днем Учителя. Ваша професія найблагородніша серед інших. Вона об'єднує людей щирих помислів, сердець, почуттів і навіть самопожертв. Ви прищеплюєте своїм вихованцям любов до знань, сієте в їх серцях зерно прекрасного, світлого, вічного, відкриваєте складний духовний світ буття, даєте мудрі поради, а відтак для багатьох вони стають життєвим кредитом. Тому хочеться Побажати вам, да, в ці нелегкі часи ви робите багато. І хочу сказати, що ви найкращі, найкращі, ви найпрофесійніші, ви найстійкіші. І на ваші плечі період військового стану лягло багато. Ви і навчаєте, ви і виховуєте, ви і волонтерите, ви і допомагаєте Збройним силам України, ви організовуєте ярмарки, ви організовуєте харчування дітей. Тобто ви робите все. І за це вам велике спасибі. І низький уклін за вашу роботу, ту, яку ви виконуєте. Ну і, звісно, хочеться побажати вам, щоб ваші учні ходили до вас на уроки, слухали нові теми, любили ваші предмети, швидко засвоювали ці теми і відмінно справлялися із контрольними роботами. Тож хочеться побажати вам міцного здоров'я, щирої радості, безхмарних благословенних днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень заради рідного краю та незалежної України. Миру вам і до перемоги!
Малюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.